Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Продовжуємо інформувати вас щодо ходу реалізації проєктів відновлення, що реалізовуються в нашій області. На сьогодні одним з основних джерел фінансування відбудови області є фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який створено у складі спеціального фонду Державного бюджету України. В Житомирській області погоджено шість проєктів, а саме реконструкцію майнових комплексів двох обласних лікарень, відновлення двох шкіл, які були значно пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів, облаштування приміщення під Центр безпеки громадян та розробка проєктної документації на будівництво гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб у селі Зарічани Житомирського району. Загальний обсяг фінансування на дані проєкти становить вісімсот п'ятдесят два мільйони гривень. Сьогодні хочу поінформувати громадськість щодо капітального ремонту Центру безпеки громадян у селі Велика Хайча Коростенського району. Хоча в Овручі розташована дванадцята державна пожежно-рятувальна частина, до складу громади входить дев'яносто один населений пункт із площею тисяча п'ятсот сорок п'ять квадратних кілометрів та населенням тридцять п'ять тисяч триста п'ятдесят п'ять людей. Відстань від центру громади до найвіддаленішого села понад сорок кілометрів. Враховуючи це, а також додаткові ризики надзвичайних ситуацій, спричинених війною, однієї пожежно-рятувальної частини на громаду, що межує з Білоруссю, недостатньо. Тому на території Великохайчанського старостинського округу створили добровільну пожежну охорону в кількості семи осіб. Але наразі в селі відсутнє належне приміщення для розміщення пожежників, пожежної техніки та обладнання. Керівництво Овруцької міської ради ухвалило рішення про виготовлення проєкту з капітального ремонту будівлі під Центр безпеки. Відповідно до розробленої концепції, у ній будуть розміщуватися місцева пожежна команда та дільничний поліцейський. Крім того, у приміщенні центру облаштують бомбосховище. Відповідно до проєкту також передбачені прокладання нових та заміна існуючих мереж водопостачання та каналізації, благоустрій прилеглої території, влаштування елементів вхідних груп з облаштуванням пандуса, капремонт внутрішніх приміщень, зокрема влаштування боксу для рятувальних автомобілів, душової, санвузлів, заміна вікон та дверей на металопластикові. Вартість реалізації проєкту відповідно до експертного звіту від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року становить двадцять два і вісім мільйонів гривень. Детальніше ознайомитися з проєктами, які реалізуються за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, ви можете на офіційному сайті Житомирської обласної військової адміністрації в окремому розділі «Прозорість та підзвітність».